Потужного всім здоров'я, пані та панове. Навіть в купу, так би мовити, каміння ви можете знайти перлину. Серед усієї техніки Британії на ранніх бойових рейтингах дуже і дуже мало якихось годних машинок. Годних, фаномих і тому подібне. А ось саме SARC mk.VI дуже прикольна тачанка, особливо вважаючи на її бойовий рейтинг 3.3 і можливістю взяти там в сетап багато різноманітної преміумної лоурангової льотки, як я це і роблю в основному. От, наприклад, в мене що тут є Hellcat, давайте його одразу і виберемо. Для того, щоб не бивати на цю льотку, тут дуже багато різноманітних цікавих екземплярів. Для танкових реалістичних боїв ця машинка підходить якомога краще. Тут величезна кількість плюсів. Так, є відчутні мінуси, про них ми поговоримо в бою. До речі, досить високо кидає. Це пов'язано з тим, що бойовий рейтинг 3,7 постійно грає внизу списку, і тому 3,3 частенько буде грати або вверху, в самому топі, або ж проти 4,0. 4,7 зараз дуже популярний бойовий рейтинг, як і 5,0, тому все, що на 4,0, 3,7 буде з легкістю попадати вниз списку. А ми ж на 3,3 досить частенько будемо в топі. В цьому ще можна побачити величезний плюс. Скажу одразу, народ, на тій машині потрібно досить добре знати місця розміщення боєукладок або скупчення різноманітних важливих модулів або членів екіпажу, тому що, як я і казав, дамаг досить ломику поганенький. Як ви бачите, нахабну позицію досить я забрав одразу ж на початку бою. Ну, до речі, поганенько, що тут ЛТшка, але добре, що її знищили швидко. Не спішать противники виїжджати на цю вулицю, на мій простріл. Тому, я думаю, можна і проїхати далі. Зліва мене повинні прикривати. А справа я повинен сам бачити, якщо тут хтось буде. Швидкість ви були спостерігали і динаміку тієї машини. По рухливості тут все досить-досить добре. Так, на грачі нікого не бачимо. Потрібно проїжджати далі.
Ну, досить швидко, я б сказав би, гармата стабілізується. Розкачка, в принципі, є, але прикол цієї розкачки в тому, що досить швидко. Я так і не розумію, де він до сих пір. Його знищили, це добре. Точка А досі за противником чомусь. Хоча ми сильно проїхали. Чел щось розкидує дими. Незрозуміло навіщо. Водій заряджаючий. От кудись сюди хочеться дати. Чи не пробивають, чи що, не знаю. Гусениця. Не можу зрозуміти, куди стріляти йому. Сильно високо, напевно. Ну, як ви бачите, в нашій грі такі, до речі, безшумно приїхав Т-50 сюди. В нашій грі Ой, стоп. В нашій грі поганенько все з цим фактором. Так, до речі, є ще не тільки 1000 фунтовки, є й 2000 фунтовка, але не раджу вам її брати, народ, якщо чесно. Краще вже перевіреними, так би мовити, користуватися снарядами, точніше, бомбами. А взяти одну 2000 фунтовку і 2000 фунтовки не вийде, там вже буде перевантаження у літачка. Так, підривач на півторушку я виставив. Можна летіти шукати собі цілі. Є поки що шанс зверху розіграти, тому зверху і буду виглядати собі противників. От щось двоє їдуть. Начебто мимо. А ні, не мимо, це точно. Double kill. Double kill на тій машинці. Ну, я думаю, у противників підгоріло, і вони можуть взяти якусь потужну техніку для того, щоб помститися мені.
Ще один фражик. Ну, не знаю, я точно скидував цю бомбу чи не дуже, але прикол в тому, що це союзник літає. Прикол в тому, що... Ох, як вам прольотик на тій машинці. Я побачив, що там щось дуже картонне, тому не став кидати бімбочку, але все-таки в кінці віддав для того, щоб менше мати перевантаження по масі. Ох, як же добре залітають браунінги на такій стрічці. Дуже хороший бій саме на Тандерболті. Тому, якщо ви думали взяти щось таке для штурмовки, не обов'язково навіть, щоб качати Британію, а просто по фану, мені здається, машинка дуже і дуже годна. Так, цей тільки но респанувся, тому нема сенсу особливо на нього звертати увагу. Тут бачу. Ох, як же залітають з Браунінга! Ніколи в житті, чесно кажучи, у мене так не залітало. Можливо, щось апнули Браунінгам, я не знаю, але стрічка по наземним стоїть. Я не пам'ятаю, щоб так сильно вони дамажили. В основному, коли я був вилітав на браунінгах, то досить все було поганенько в цьому плані по дамагу. Ой, мене щас бімбочкою штурхане. Да, мені зламала бімбочка майже все. На жаль. А так би невчасно, дуже невчасно. Списано через фатальні пошкодження. Бімбочку скинув, і я вже, як тільки побачив, що вона падає, вже був зрозумів, що буде в цьому бою. Так, народ, на жаль, на Сарку не дуже сильно виходить грати, як ви бачите, зливаюся, але от саме цей бій дуже-дуже хороший, дуже показовий саме на Хелкеті був. Давайте один заключний зіграю. Спробую саме на Сарку щось набити, щоб вам було цікавіше переглядати цей огляд. Ну і закинуло нас на Кубань, 130 очків відродження. Хочеться сказати, що на цій машинці, в принципі, і без різниці, куди ти потрапиш, в топ чи вниз списку, тому що вистачить 120 мм пробиття основним снарядом впритул майже на будь-яку техніку. Тому особливо ніяких проблем не буду грати внизу списку. А зустрівши якусь картонну машинку, з легкістю ви будете по ній відстрілюватись саме з Браунінга. Він у нас є досить на картах, тим більше Вартандера він буде корисним, щоб знищувати які-небудь парканчики, сміття і тому подібну мішуру. На рахунок швидкості, максималка у нас 100 км, а 65, до речі, чомусь думав, що 100, 65 км на годину. Не спрацювала розвідка чомусь. Ну, до речі, також грозна машинка проти нас була, там Савка 201248, якщо не помиляюсь, її назва. І вона побачила, що я приїхав сюди, і, мабуть, передумає їхати. Або ж ні. Ну і за рахунок того, що на цій карті можна реалізувати наші хороші кути нахилу гармати. Командир заряжан. Так, ну і спробувати. Щось сюди під'їжджає, мені здається. Балістика хороша. А це не те, до речі, по чому я попав. То БТшка була якась, а це щось інше. Це щось швед якийсь. Того челіка я не бачу, тому особливо саме по ньому немає сенсу стріляти. Ой, добре, що ми його знищили. Якщо не помиляюся, тут ламаються ось ці домики. Ні, не ламаються. На жаль, не ламаються. А команда моя тут є десь. Ой. Через величезні дими Браунінга не помітив. А, я тут один, все. Я, в принципі, зрозумів. На жаль, я тут один.
Ох, залетіло нормально. Да, на жаль, я тут один. В принципі, поки що бій непоганий, головне не злитися якось з позором. Що тут у нас? Ну, він дивиться на мене, нехай дивиться, в принципі. А, наша ЛТшка поїхала кудись на М22. Просто кудись поїхав чел. Це погано. Сподіваюся, на Т-28 мені чел допоможе. Так, допомогла мені команда. Це добре. От я не розумію, що тут. Я взагалі ось це бачу, те, що тут мені показують мітку чи ні. І цей чел мене також напрягає. Він кудись проїхав, чи де він. Точку це не беруть. З однієї сторони це добре. Тут щось стоїть. Ага, він переїжджає. Добре. Розібрався я тут з ними. Довго стояти не бачу сенсу, буду переїжджати в іншу точку. Так, це вже труп. Мені цікаво, з тим челіксом, який був на дальняку в районі точки С, розібралися вже союзники, чи ще ні? Ой. Фугасик одразу заряджаємо на такі машинки. Справились. Пазік живий десь в цьому районі він стоїть. Ні, не в цьому. Ага, ось ще пазік один. Ну, кемперити в спаун, звісно, це круто, але водій, навідник знищений. І він, до речі, перекрив базу свою, тому з ворожої бази навряд чи по мені будуть стріляти. Трансмісія.
О, досить потужно я його зламав і добив. Дуже хороший бій. Карта нова, ну, як нова, перероблена Кубань. Виглядає вона досить гарно, якщо чесно. Навіть при тому, що я зменшив якість графіки своєї, для того, щоб зберегти FPS на новому моніторі з більшою роздільною здатністю, виглядає навіть на середніх налаштуваннях досить непогано ця карта. Особливо при такому освітленні досить приємному. Цей кудись мандрує хлопець, він випригнув, я так розумію. Так, ну, 7 фрагів. Я думаю, по машинці, в принципі, все зрозуміло. Якщо знайти хорошу позицію, не підставлятися зайвий раз проти якоїсь фугасної техніки, то будете ви з легкістю навіть виживати. У нас тут по компоновці, через те, що досить невелика броня, невелике бронювання, будуть мало зводитись камерники ворожі. Цим потрібно користуватися, але не перегравати, тому що у нас небагато екіпажу, тому краще не заграватися в цьому випадку. Це башта, я думав, танк. А я думала, сова. До речі, точку А беруть. На фуджесік перемкнемося, чому би ні, правильно. До речі, тут два клієнта на фугасик. Ой, як ми розкидуємо. Ну, по машинці, я думаю, все зрозуміло. Так, кемперство респауну ворожого я засуджую, але в іншому, ви бачили, в цьому бою непогано відіграла ця машина, зайняла вигідну ключову позицію на карті, в соло розібрався з точкою, можна сказати. Був би трошечки кращий дамаг, то я би з впевненістю і сам би переграв тих зеніток, які під'їжджали в мою сторону. А так, з легкістю, як ви бачите... Ой, а що це я?
А, все, поняв. Заговорився і замість клікав, не зрозумів, що то таке. Так, народ, думаю, вам зрозуміло по цим по двом машинкам. І на тій, і на тій я досить хороші бої зіграв, на жаль, окремо, але краще якомога раніше вилетіти на літачку, щоб зробити більше фрагів. Під кінець бою багато, більше зеніток, більше aviation ворожої, тому краще вже так робити. Сподіваюся, вам відео сподобалось. Машинки однозначно дуже цікаві. Рекомендую пограти на обох, тому, якщо є можливість, купуйте Hellcat разом в сетапі із Sarco, це імба. Дякую, що переглядали. Не забувайте залишати свою думку на рахунок цих машинок і взагалі, чи частенько ви спускаєтесь із топів і притопів на такі бойові ранги для пофанитись. Дякую за увагу. Побачимося на стрімах о 9:30 та в наступних відео. До побачення!